Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Я сьогодні до вас з тим, як зробити бахрому на шарфі або на шалі. Я вив'язала шарф з пряжі Alize LanaGold Classic, 49% вовни, 100 грам, 240 метрів і ось такий колір. В'язала на спицях номер 5, набирала 44 петельки класичним способом і робила вузликовий ось такий край. Гарно він підійшов до платочної в'язки. В'язка платочна, весь час в'яжу лицьовими петельками. По вузликовому краю в мене є відео, додам в описі до цього відео. Тож, довжину я пров'язала 180 см, це без натяжіння, але в'язка ось так от тягнеться, тож після ВТО він ще трошки потягнеться. Вирішила додати ще бахрому, і вага шарфика в мене вийшла 265 грамів, ось залишок від третього моточка. Ниточки, які залишаються при наборі петельок та після закривання рядочку, я їх не ховала, не відрізала, бо якраз буду додавати бахрому, і хай вони залишаються. Далі, щоб зробити бахрому, будь-який підручний засіб, в мене це ось така коробочка, яка відповідає довжині бахроми, яку б ви хотіли зробити. І щоб пришвидшити собі справу, я ось таким чином просто буду намотувати нитку на цей коробочок. Намотувати буду достатньо так багатенько, щоб мені вистачило, і щоб не відрізати кожну ниточку, бо це займає багато часу. Наприклад, стільки я намотала, ось початок, беру ножиці і розрізаю навпіл з одного краю. І ось такі кусочки в мене вийшли. Далі беру свій виріб, беру гачок. Гачок треба брати відповідного розміру, який вам буде зручно провести ось ці петелечки. І почну з цього краю, де в мене залишилась ця ниточка. Візьму одну ось так от нитку, складу її навпіл І прям сюди, де в мене закінчувався рядок, ввожу гачок, підхоплюю ниточку, витягую її через петельку і відразу протягую ці дві ниточки через цю петельку. Ось так. І все, і підтягнула. Далі вже треба вирішити, через яку відстань робити саму бахрому. Можна робити у кожну петелечку, вона буде тоді більш пишна. Можна робити через петельку, також, як варіант, можна брати по дві ниточки. Я, мабуть, зроблю через петельку і дві ниточки та протягую і підтягнула. Ну, я, мабуть, так і залишу. Не хочу, щоб бахрома була прям така сильно набита. Далі знову дві ниточки навпіл через петельку, ось вона, і протягнула та підтягнула ось цей так вузлик. Так буду продовжувати до кінця рядочку. Ось я доробила одну сторону шарфу, відразу такий закінчений вигляд має. Так мені набагато більше подобається. І далі треба нашу бахрому трошки підстригти, щоб вона була однаковою по довжині. У мене ось такий гребінець є і більш такою широкою стороною я трохи розчешу. Можна пряжу, саму бахрому трохи відпарити, тоді ниточка взагалі більш розрівняється і легше буде бачити, як підстригати. Ось так рівненько я розклала і акуратно ось так от підстригаю.
Після ВТО вже можна повністю підправити, якщо десь щось вилізе. Ось такий вигляд має бахрома, вона не дуже набита, є ось такі відстані. Якраз, на мою думку, те, що треба, вийшло. Якщо вам це відео було корисним, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок.